Добрий ранок, шановні студенти. Сьогодні у нас тема з вами логарифмічні нерівності. Минулого разу ми розібрали з вами логарифмічні рівняння. Тепер з'ясуємо, <clears throat> як розв'язувати логарифмічні нерівності. Дамо означення логарифмічній нерівності. Яка ж нерівність називається логарифмічною? Нерівність називається логарифмічною в тому випадку, якщо змінна знаходиться під знаком логарифму. Розв'язування логарифмічних нерівностей ґрунтується на властивостях логарифмічної функції і саме на тому, де і коли логарифмічна функція є монотонною, тобто зростає або спадає в залежності від величини основи логарифму. При цьому ми будемо використовувати з вами взаємну оберненість показникової і логарифмічних функцій. Логарифмічна функція зазвичай має вигляд логарифм f від x за основою а більше або менше, або менше, або дорівнює логарифму іншій функції g від x за основою а. І якщо ми з вами маємо якийсь інший вигляд логарифмічної нерівності, то зазвичай ми будемо намагатися з вами звести до вигляду логарифму більше, менше від логарифма за однією тією ж самою основою. Так от, в залежності від цієї основи, яка вона буде, ми логарифмічну нерівність будемо перетворювати в подвійну нерівність. Розглядаємо два випадки. Якщо наша А основа більше одиниці, то нерівність логарифм більше логарифма ми перетворюємо на рівносильну нерівність f від x більше g від x і більше від нуля. Така подвійна у нас нерівність, яка враховує значення а і враховує ОДЗ, область допустимих значень логарифма. Тобто, по суті справи, ми з вами можемо ніби опустити знаки логарифма, якщо у нас а більше одиниці, і записати, що підлогарифмічна функція буде більша, зберігається ось тут знак, від іншої підлогарифмічної функції і більше за 0. Врахували основу, не змінили знак нерівності, обов'язково врахували ОДЗ. Інший випадок, якщо наша основа лежить у проміжку від 0 до одиниці, тобто ми з вами отримуємо функцію, спадну логарифмічну функцію, то нерівність вигляду логарифм f від x за основою а більше від логарифма g від x за тією ж самою основою а рівносильна подвійній нерівності. Ми враховуємо ОДЗ і змінюємо знак нерівності. F від x буде менше від g від x. Тобто знак нерівності для спадної логарифмічної функції зберігатися не буде, він буде змінюватися на протилежний. І це лише в тому випадку, коли а лежить у проміжку від 0 до одиниці. Розглянемо найпростіші логарифмічні нерівності. Найпростіша логарифмічна нерівність вигляду логарифм х за основою 3 більше 2. Оскільки це не нерівність вигляду логарифм більше-менше логарифма, то ми можемо скористатися означенням логарифма, зберігаючи знак. Зберігаючи знак чому? Тому що основа логарифма у нас 3 більше нуля. Тому ми знак нерівності не змінюємо. За означенням логарифма ми пам'ятаємо з вами, що логарифм – це степінь, в яку треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тому ми можемо записати, що х буде більше, ніж 3 в квадраті. 3 в квадраті – це 9, тому ми з вами отримуємо нерівність х більше 9. Область визначення логарифмічної функції накладає у нас обмеження, щоб х був більше нуля, що не суперечить тому, що ми знайшли з вами. Отже, нерівність у нас з вами виконується при х більше 9. Розглянемо наступну. Логарифм х за основою і 8 менше або дорівнює одиниці. Так само ми з вами, користуючись означенням логарифма, говоримо, що 8 в першій степені буде Більше або дорівнює х, або х менше або дорівнює 8 в першій степені. Тут теж ми з вами не змінили знак нерівності. Чому? Тому що наше число 8, яке є основою, більше одиниці. Більше одиниці. Треба врахувати ОДЗ. ОДЗ у нас х більше нуля. Да? Ось тут у наша підлогарифмічна функція повинна бути більше нуля. Тому, що ми робимо? Позначаємо на числовій прямій наше ОДЗ 0 більше нуля, значить праворуч по числовій прямій. Розв'язок нерівності х менше або дорівнює 8. Ми позначаємо з вами 8. Менше або дорівнює – це в ліву сторону. Значить, відповідь ми з вами записуємо від нуля, причому не включно, тому що ОДЗ у нас строгий знак нерівності, до 8 включно, оскільки у нас не строгий знак нерівності. Наступна нерівність. Логарифм х за основою 0,2 більше або дорівнює мінус 2. Що треба нам з вами одразу побачити? Що 0,2 лежить у проміжку від 0 до одиниці. В таких випадках знак при розкритті змінюється на протилежний. Тобто, якщо у нас було з вами більше або дорівнює, це значить, що ми будемо використовувати протилежний знак, тобто менше або дорівнює. Що ми запишемо? Що х менше або дорівнює основі 0,2 в мінус другій степені. Підраховуємо 0,2 в мінус другій степені. Це буде, переводимо її в правильний дріб 2 десятих з десяткового, залишаємо степінь мінус 2. Пам'ятаємо, да, що мінус перевернеть дріб, і це буде 10 других в другій степені. 10 других – це 5 в другій степені, і ми отримаємо 25. Тобто ми з вами отримали, що х менше або дорівнює 25. Але пам'ятаємо про те, що підлогарифмічний вираз х повинен бути більше нуля, строго більше нуля. Що ми далі робимо? Позначаємо 0 не включно і 25 включно на числовій прямій. Більше нуля – це праворуч, менше або дорівнює 25 штриховка ліворуч, і тому ми в відповідь, враховуючи ОДЗ, записуємо, що х належить від нуля не включно до 25 включно. Наступна нерівність. Логарифм від 2х мінус 7 за основою 5 менше 3. Трохи складніше вже в нас. Нам треба зробити з вами перше ОДЗ. ОДЗ яке? Підлогарифмічна функція повинна бути строго більше нуля. Ми отримали звичайну лінійну нерівність, яку треба розв'язати. Відомі в одну, невідомі в іншу, і ми отримали з вами, що х більше 3,5. Що ми далі робимо? Ми можемо, зробивши ОДЗ, можемо розв'язувати нашу логарифмічну нерівність. Що ми маємо? Ми звертаємо увагу на основу. Наша основа більша одиниці. Значить, знак нерівності ми зберігаємо, не змінюємо. Тому ми можемо записати, що 2х мінус 7 буде менше основі в третій степені, 5 в третій степені. Ми знову ж таки з вами отримали лінійну нерівність, яку будемо розв'язувати. Відомі в одну, невідомі в іншу, зводимо подібні, ділимо і праву, і ліву частину нерівності на 2, знак нерівності зберігаємо, отримуємо, що х менше 66, але треба врахувати ОДЗ. Знову ж таки, позначаємо ОДЗ на числовій прямій. Ми маємо 3,5 більше 3,5, точка виколота, тому що знак нерівності строгий, і менше 66. Також виколота точка, бо знак нерівності також строгий, менше – це ліворуч штриховка. Значить, у відповідь ми записуємо там, де наша штриховка співпадає. Тому ми пишемо, що х належить від 3,5 не включно до 66 не включно.
Наступна нерівність вже більш складна. Що ми маємо? Логарифм від 3х мінус 5 за основою 0,7 менше, ніж логарифм х плюс 1 за основою 0,7. На що ми перше повинні звернути нашу увагу? На тому, що основа у нас дорівнює 0,7. І це значить, що вона лежить у проміжку від 0 до 1. Якщо ми маємо спадну логарифмічну функцію, значить знак нерівності нам треба змінити буде. Але починаємо ми, як завжди, з ОДЗ. Підлогарифмічна функція 3х мінус 5 повинна бути строго більше нуля. Розв'язуємо цю нерівність, отримуємо х більше 5 трьох. Але в нас є і інша підлогарифмічна функція х плюс 1. Вона також повинна бути більше нуля. Розв'язуємо цю нерівність, отримуємо, що х більше мінус 1. Тому нам треба з вами при відповіді враховувати і наше подвійне ОДЗ. Що ми робимо далі? Ми з'ясували з вами, що функція логарифмічна спадна, тому нам треба змінити знак нерівності на протилежний. Було менше, стало більше. І оскільки у нас логарифм менше логарифма, да, то ми нібито опускаємо ці логарифмічні функції і можемо працювати лише з підлогарифмічними виразами. Але ще раз наголошую, ми змінили знак нерівності на протилежний, оскільки основа логарифмічної функції лежить у проміжку від нуля, вибачте, від нуля до одиниці. Лежить в цьому проміжку, значить наша функція спадна, значить ми змінюємо знак нерівності на протилежний. Знову ж таки, ми отримали лінійну нерівність, невідомі в одну, відомі в іншу, зводимо подібні, отримуємо 2х більше 3. І праву і ліву частину нерівності ділимо на 2, отримуємо, що х більше 3. Що тепер треба зробити? Треба записати відповідь, враховуючи ОДЗ. Позначаємо 5 третіх Так, 5 третіх, виколоті точки. Позначаємо мінус одиницю і позначаємо виколоту трійку. Так, що у нас є? Х більше, ніж 5 третіх, це в цю сторону. Х більше одиниці, це в цю сторону, до плюс нескінченності. І х більше 3. Це пряма у нас буде штриховка. Так, записуємо ми відповідь яку? Там, де співпадають три штриховки. А це від 3 не включно до плюс нескінченності. Переходимо до іншої логарифмічної нерівності. Що ми бачимо? Що у нас логарифм більше логарифма. Ми маємо дві підлогарифмічні функції, які треба зробити ОДЗ. І бачимо, що наша основа 5 більша одиниці, тому знак нерівності нам змінювати не треба. Починаємо, як і будь-який розв'язок, з області допустимих значень. В область допустимих значень записуємо підлогарифмічну функцію 4х мінус 3 більше 0. Розв'язуючи цю лінійну нерівність, отримуємо, що х більше 3 четвертих. Беремо до уваги другу підлогарифмічну функцію і також розглядаємо її лише тоді, коли вона більше нуля. Тобто х, розв'язавши цю лінійну нерівність, х буде менше 3 других. Змінили знак, тому що ліву праву частину ми ділили на від'ємне число при розв'язанні. Розглянули ОДЗ, тепер можемо переходити безпосередньо до розв'язання логарифмічної нерівності. Що треба побачити? Що основа 5 більше одиниці, і тому ми знак логарифмічної нерівності не змінюємо. І можемо працювати лише з підлогарифмічними функціями. 4х мінус 3 більше, не змінили знак. Чому? Тому що основа більше одиниці. Більше, ніж 3 мінус 2х. Лінійна нерівність, невідомі в одну, відомі в іншу з протилежним знаком, отримали, що 6х більше 6 і х буде більше одиниці. Відповідь нам треба записати, враховуючи наше ОДЗ. Позначаємо. Ми позначаємо 3 других, 3 других. Ми позначаємо 3 четвертих, виколоті всі точки, і позначаємо одиницю. Х більше, ніж 3 четвертих. Це в цю сторону. Х менше, ніж 3 других. Це в цю сторону. І х більше. <laughs> Так, зупиняємося. Неправильно позначила точки. Неправильно. В порядку зростання. Одиниця. 3 других – це 1,5. Це 3 других, а 3 четвертих лежить, 3 четвертих буде лежати. Це менше одиниці, тому вона буде лежати менше одиниці, лівіше від одиниці. Тепер можемо позначати. Виколоті точки всюди. Виколоті точки всюди. Так, і ще раз. Перше, х більше 3 четвертих. Х більше 3 четвертих. Поїхали праворуч, оскільки більше. Далі, х менше 3 других. Поїхали ліворуч, оскільки менше. І х більше одиниці. Третя, там, де заштрихована. Заштрихована і до плюс нескінченності. Записуємо ми відповідь там, де у нас співпадають всі три штриховки. А це від одиниці не включно до 3 других не включно. На цьому всі приклади, які я хотіла з вами розглянути, у вас записані, і ви можете переходити до тестування.